Сьогодні, двадцять сьомого квітня, в Одесі пройшла прес-конференція Комітету громадської справедливості. Це перше офіційне звернення комітету до преси. Основна мета учасників прес-конференції – боротьба із корупцією та непрозорістю одеської влади.
Ініціатором створення Комітету громадської справедливості стала Таміла Афанасьєва. Вона займає посаду голови громадської ради при облдержадміністрації. На тлі нещодавнього скандалу з Одеським аеропортом вона побачила необхідність створення додаткової ініціативної групи, що боролася б із непрозорістю влади.
Мы боремся за э, и хотим за прозрачность работы власти, за прозрачность работы любого чиновника, любых проектов, которые э, в городе, в Одесской области, в стране, потому что масштабы большие. Самое главное — это то, что мы хотим спозиционировать, что э, любой чиновник, который находится на должности, не имеет значения, какая это должность. Любой чиновник должен нести ответственность за свои преступления.
У прес-конференції також взяли участь інші громадські діячі та представники правозахисних організацій. Як розповіли нам учасники, вони проводять переговори із різними громадськими організаціями Одеси, наприклад, із громадським контролем доріг.
Молчать, журналисты будут прекрасно знать о том, что и перечислять.
Саме в об'єднанні зусиль та координації дій громади комітет бачить основний інструмент для боротьби з незаконними діями чиновників.
Мы организуем комитет, у нас к нам будут обращаться люди по поводу, мы будем требовать писать письма, обращаться через газеты, обращаться через СМИ. То, ну, то есть это понятные шаги и действия, то есть мы не будем молчать, через интернет-ресурсы.
Окремо було зазначено болючу тему одеських схилів до моря. Комітет наполягає на необхідності всебічного контролю за приватизацією узбережжя та боротьби із цим процесом.
Конечно, хочется коснуться наших склонов, то есть э, опубликовали э, открыто, э, что есть карта, кто кому принадлежит, какие участки, но мы не понимаем тоже, вот Одесса, общественность не может понять, где э, привлечение людей, которые незаконно э, взяли эти склоны.
Комітет громадської справедливості не є зареєстрованою громадською організацією. Учасники також зазначили, що вони відокремлені від політичних процесів та однаково ставляться до корупції як серед партії влади, так і в опозиції. Костянтин Гак, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».